Стикнулася з фактами підробки документів, з фактами надання документів, які не відповідають дійсності, з фактами протиправної реєстрації об'єктів нерухомого майна на земельних ділянках з метою відведення їх без результатів аукціону, з фактами користування земельними ділянками без сплати протягом довгого періоду часу. Не будемо голослівними, в нас є ТРЦ «Корнер» з моменту, як був введений в експлуатацію, і більше 80% належить цивільній дружині Володимира Андрійовича Карплюка. Власності на об'єкт даний не сплачується орендна плата. Після того, як було винесено на комісію самоврядного контролю дане питання сплати в добровільному порядку, обраховано фінансовим управлінням суми. Єдине, що ми бачимо, повне ігнорування. На підставі підробних документів було відведено земельну ділянку в оренду площею 1 гектар по Гостомельському шосе 49. Розуміємо, що її орієнтовна ринкова вартість більше 2 мільйонів доларів. Якщо ми говоримо про ЖК «Ріверпорт», який позиціонує себе як елітне житло на березі озера в районі СМУ, то даний об'єкт фактично може бути на законних підставах реалізований лише в межах площі земельної ділянки 1 гектар, який ТОВ «Відважних», де засновниками є Співак Володимир Миколайович та Карплюк Володимир Андрійович, взяли на суборенду. Всі інші сформовані в даному кварталі земельні ділянки були сформовані на підставі підробних документів. А тому з метою захисту інтересів громади необхідно, щоб дана ділянка була виключно передана на аукціон.